До того, як політичні погляди Марченко почали формувати кругленькі суми у рублях, вона була зовсім іншою. У 1992 році пройшла відкритий конкурс ведучих і стала обличчям телеканалів «ЮТАР» та УТ-1. Зробила невеличку паузу у телекар'єрі під час першого шлюбу. Але після народження сина повернулась на екрани. Подивіться, як ця патріотка підтримує ЗСУ під час святкування Дня Незалежності у 1999-му.
Сьогодні на Хрещатик прийшло дуже багато людей подивитись на парад. І приємно, що половина з них – діти. Я так само сьогодні прийшла сюди із своїм синочком Богданчиком. Мені потрібно було колись пояснювати йому, що таке зброя, що таке армія. Поруч із вишикуваними вояками беззбройність мого сина ніби підкріплюється могутнім захистом.
Приблизно у цей час телеведуча знайомиться з адвокатом та юристом, який вміє дружити з правильними людьми. Медведчук і Марченко починають зустрічатись, незважаючи на те, що обидва одружені.
У складних обставинах ми створювали нашу сім'ю і вчились по-справжньому любити і берегти одне одного. Коли тобі погано, я йду молитись про тебе. Коли погано мені, ти оточуєш мене своєю любов'ю і турботою.
І, звісно, грошенятами. Уже за рік після знайомства з Медведчуком Марченко засновує власну телевізійну компанію.
Юра Шатунов в нашій студії.
На весіллі у Медведчука з Марченко був тодішній президент Кучма, а роком пізніше хрещеними батьками своєї новонародженої доньки парочка покликала Путіна і дружину його посіпаки Медведєва.